Олексій був у Києві під час бойових дій, бачив, як умирають люди, і, напевно, саме тому зараз так самовіддано бореться за справедливість.
Людям пораненим, вистрілюючи ракетних спеціальний проход.
Чоловік хоче, щоб жертви були недаремними. Спілкуючись із працівниками ДАІ, згадав хороший приклад людяності і патріотизму.
Я хотів розказати про ваших колег. От, наприклад, коли будинок профсоюзів спалили, Беркута, нас спалили повністю медикаменти, всі склади. Так вечором в український дім під'їхав сотрудник ГАІ в куртці, натягнув куртку, щоб не було видно погонів. І що потім? Я вам там, каже, ліків привіз, тільки нікому не кажіть, тому що мене з роботи виженуть. Це один такий мізерний факт, але показує, що дійсно ми всі, всі є люди, всі є громадяни України.
Починати змінювати країну варто з себе, додає Олексій. Те, що це можливо, також доводить.
От бере є таможенник, який вже три місяці не бере взяток зовсім. Абсолютно. Він сказав, я буду жити за зарплату, але за тих людей, що були, каже, я не споплюжу їхню пам'ять. Тобто, якщо хтось вам предлагає десь гроші, може хтось із вас так вспомнить тих, хто загинув на Майдані для того, щоб наша країна стала трохи краще.
Колеги Олексія підтримали. Від себе додали, що саме в цей час твориться нова держава, яка може стати однією з найуспішніших країн європейського простору. Може, та будувати її з тих самих цеглин не варто. Активно співпрацювати з даїшниками будуть і автомайданівці.
За що ми переживаємо, що нас дуже сильно турбує, це безпека дорожнього руху. Тому що ви самі знаєте, що особливо за останній час дуже розпоясилося багато речей, дуже багато і п'яних на дорозі. Люди почали вести себе в багатьох випадках неадекватно. І ставлення до працівників ДАІ теж буває абсолютно неадекватним.
Юрій зазначив, що ця професія вже давно скомпрометована, і тільки спільними зусиллями можна покращити імідж працівників інспекції.
Ми проводили спільні патрулювання з ДАІ в місті Ужгороді. Проводилися патрулювання по парковкам, проводилися патрулювання по нелегальним перевезенням. І результат такий, що коли присутні громадські активісти, то в першу чергу зовсім інакше йде розмова вже людей простих. Тобто вони, да, вони порушили, вони признають порушення, складаються протоколи, і люди розуміють, що вже нема сенсу домовлятися, щось робити.
Очень много нюансов. Нарушают люди. Почему? Они не думают о, о відповідальності. Им это как-то так, проще отдать там часть денег, они привыкли к этому, и минут, чтобы это все миновало. Я верю, что сейчас у вас есть очень хорошая возможность просто-напросто навести порядок. Этим вы измените свое отношение к людям. Я уверен, что через такие действия, через такие поступки очень многие люди просто-напросто э, действительно присоединятся и будут вам помогать.
Керівник дорожнього контролю також зауважив, провокувати працівників ДАІ ніхто не збирається. Мета всіх присутніх – змінити думку про дорожню службу. А для цього їм потрібно перш за все змінити свою поведінку. Такі наради проводитимуться і надалі.